Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам мої рутинні практики, як взагалі проходить мій ранок і які конкретно практики я роблю. А ще покажу, як я очищую свою квартиру за допомогою пало санто. Ну що, поїхали? Зранку для мене дуже важливо зробити якусь активність для тіла, і зазвичай це якась розминка або це вправи на суглоби, наприклад, на тазобедрений суглоб я обожнюю, просто руханка, енергетична розминка. Сьогодні зробимо просту розминку, щоб активувати наше тіло. Навіть така звичайна руханка допомагає нашому тілу, нашим м'язам та нашим енергоцентрам прокинутися. Ми даємо заряд бодрості, енергія починає працювати, і ми, перше, ми прокидаємося, тому що я роблю це зранку, да? І друге, це наша енергія починає активніше циркулювати. І далі ми переходимо до дихання. Я постійно змінюю техніки дихання. Раз на якийсь період, в залежності від мого самопочуття та стану, я змінюю дихання. Те, яке я буду робити зараз, це моє дихання на найближчий місяць. Отже, що нам потрібно зробити? Перше, щоб включилися легені і почався ось цей енергопоток, ми починаємо дихати носом швидко. Це виглядає ось так. Дуже уважно слідкуйте, щоб ваш живіт також працював у цей момент. Так ми робимо приблизно хвилину. Якщо ви новачок і до цього не робили практик дихання, краще зробити ось таке дихання, як я показала, секунд п'ятнадцять. Перші рази, п'ять перших разів зробіть ось так, потім вже потихеньку-потихеньку продовжуйте. І далі я роблю дихання іншою технікою, воно глибоке, спокійне і обов'язково потрібно дихати животом, тому що ось тут у нас концентрується вся тривожність, стрес. Ви, я думаю, помічали, коли ми хвилюємося, у нас починається ось таке дихання. Наш стан починає розганятися і розгойдуватися, і ось ця тривожність і стресовий стан також. Тому для того, щоб заспокоїтися у такі стани, коли ви а, боїтесь чогось, або, знаєте, таке предчувствие неприємне, або тривога, це все йде з страху. Тому потрібно переключати дихання звідси в живіт і повільно вдихати носом і повільно видихати носом. Тут обов'язково, щоб працював тільки ваш ніс на вдих і видих і ваш живіт. Концентруємося всередині живота, в центрі і намагаємося відключитися. Я зараз міксую ось це дихання з медитацією, тобто я сідаю в медитацію, я роблю десь п'ять хвилин ось такого дихання і потім розслаблюю більше тіло і вже поринаю в медитацію, яку я обрала, наприклад, на сьогодні. І зараз такий період, в принципі, енергетично, йде перестройка, у нас на носу ретро-Меркурій, тому зараз дуже класно робити медитації на заземлення. Конкретно сьогодні ще додається практики з родом, тому найкраще, що можна зробити, це взагалі енергії і медитації на заземлення. Все, що вам потрібно зробити в такій медитації, це сісти, включити герці або звуки природи, або, якщо ви можете, то в тиші, бо в тиші це, ну, типу, топ-варіант, найкращий варіант, який може бути для медитації, це в тиші, тому що коли ми знаємо, як відключити нашу голову і нам класно з самим собою, ми не думаємо, що, блін, треба вставати, а вже прийшло там багато. Це йде процес наш стресовий. Тому хватить балачок, починаємо з дихання. Що мені потрібно зараз зробити? Я закриваю очі, розслабляюся і вдихаю повільно, і видихаю, концентруючись на середині живота. При цьому дихаю я також животом. І як я й казала, таке дихання можна зробити окремо, просто як ранкове для включення вашого потоку і енергії, так і коли у вас посеред дня, або там ввечері, або, коротше, коли у вас якась форс-мажорна ситуація, коли ви відчуваєте стрес, тривожність або страх, ви можете скористатися цією технікою. Отже, зараз я включу собі якісь герци і буду медитувати. Після цього я періодично очищую мою квартиру з пало санто, і сьогодні саме цей день, тому давайте зробимо це разом. Отже, ми переходимо в мій куточок, там, де у мене все зберігається, мої блокноти. Ми будемо сьогодні робити письмові практики, карти мої. Тут всякі такі алтарні штуки. Просто підпалюємо і чекаємо, щоб воно погоріло. Взагалі, пало санто потрібно секунд двадцять для того, щоб почали виділятися ось ці масла, які і роблять очищувальну оцю всю схему.
О, але вже пахне. Хто любить пало санто, з вас лайк, будь ласка. Отже, горим-горим, все окей. І мій найулюбленіший момент. О. І тепер я проходжуся по кожному куточку своєї квартири, особливо по кутам. Тобто кути знизу, кути зверху, тому що там зберігається, коротше, накопичується більше всього цих негативних енергій. Якщо хтось у вас ще тут живе додатково, то тим паче. Тому знизу, зверху обов'язково я ось так от проходжуся. Я для себе обрала саме такий метод, деякі просто запалюють і обходять кімнату, і все, і цього достатньо. У мене ось такий ритуал, мені прям подобається, я прям люблю, можна ще, знаєте, ету, паутинку позбирати. Постіль, і особливо ось цей верхній простір я дуже класно очищую, тому що коли ми спимо, ми більше вразливі до ось цих астральних впливань, астральних атак і все інше. Ось тому дуже класно, коли постіль також чиста енергетично. Так як у мене невелика квартира, ну ось бачите, в принципі, можна <laughs> все зробити дуже швидко. І ще я хочу що сказати, ось дивіться, він майже догорів, оцей брусочок. Не е, розстраюємося, просто підпалюємо заново. Це взагалі нормальна практика. Те, що він клубиться чорним, це просто через те, що він до цього горів і плюс виділяється масло, а не через те, що у мене якась нечисть. Оп. Я періодично відчуваю себе, типу, знаєте, як батюшка з кадилом, але, але я коли тільки заїхала в цю квартиру, мені було дуже ніяково. По-перше, вона була пуста. По-друге, ось ці сходи, які ви бачили за вікном, вони також, типу, не, знаєте, <laughs> якусь небезпеку пророкують. Я не знаю, хоча вони закриті і все інше, не можна ними користуватися, але все одно. Плюс були, коли я тільки заїхала, якісь звуки, якісь шуми такі неприродні для взагалі квартири. І це не сусіди, це не якісь інші моменти, це просто якісь інородні звуки, особливо коли я почула, як хтось біжить, знаєте, такими босоніж і ось такий характерний звук, ось так. Я, ну, очканула, але потім я почистила все декілька разів і все було супер. Взагалі, взагалі, краще, коли ви, е, ну, зараз я пояснюю, що треба робити, і, в принципі, воно також працює, тому що я це роблю на постійній основі, тому це ок. Але коли ви очищуєте свою квартиру, ви повинні бути сконцентровані і мати намір на те, щоб очистити свою квартиру. Тобто, Ви проходитесь по кімнаті і подумки, ну, там, промовляєте, або можете вообще вслух сказати, що ось я ось цим ритуалом очищаю мою квартиру від, і поїхали. Від, коротше, негативу, від бід, від нещастя, від безгрошя. Є таке слово, ні? І тепер переходимо до письмових практик. У мене це три щоденника. Ось це, це мій планер, в якому я записую мій розпорядок дня, робочі моменти, тобто тут все. Для моєї психіки важливо вставити ці галочку зроблено, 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 тому для мене це найкращий вихід, коли я записую прям все-все-все від покушать до якихось конкретних робочих моментів. Ось цей щоденник – це щоденник вдячності. Я кожного ранку записую, за що я вдячна, що я хочу притягнути в своє життя, і пишу це в тому форматі, що я дякую за те, що в мене вже є, хоча, наприклад, цього ще немає. Тим самим я програмую себе на те, що в мене це буде, я дозволяю собі це мати, соб-, то, що? Я дозволяю собі це мати, і воно починає потроху матеріалізуватися в моєму світі, в моїй реальності. І ось цей смішний блокнот, який мені купила мама, це практика щоденника. Кожного ранку, а взагалі його можна робити і ввечері, і серед дня, і коли у вас є якась така ситуація, яку вам треба виписати. Отже, я його роблю зранку. Я виписую все, що мене турбує, що мені потрібно вирішити, яке питання закрити. Тобто все, що вас турбує, все, що у вас є в голові, образа, страх, переживання, неможливість зробити вибір, ви там думаєте про щось, не можете це відпустити. Ви переносите це все на папір, і ваш мозок це звільняє зі свого, ну, типу, місця хранилища. Тому що мозок знає, що це десь вже зафіксовано, і це не потрібно тримати в голові. Відповідно, ви вже не зливаєте туди свою енергію, ви про це не так активно думаєте. І плюс, коли ви виписуєте, ви дивитеся на ситуацію зі сторони, наче ви третя особа, ви більше розумієте, тому що це вже може бути не з таким емоційним окрасом. Плюс ви бачите і знаходите відповіді на свої питання. І ви можете прийти до висновку, типу, а чого я взагалі через це образився, або а чого я взагалі злився, а що мені страшно, це ж просто, я можу ж там щось зробити, або, блін, так це ж очевидно, потрібно зробити ось цей, наприклад, вибір і все. Отже, на ці практики в мене йде десь годин, тому що поки прописати вдячності, ну це десь хвилин десять-п'ятнадцять усвідомленої роботи в тиші. Щоденник інколи це від двадцяти до тридцяти хвилин. Ну і планер це впродовж дня я його роблю. Отже, тому я переходжу до ось цих моментів. Я не буду годину записувати, як я пишу е, число і свої моменти з голови, але ми з вами зустрінемося вже зараз. І останнє, що я роблю з основних практик, це читання. Для мене це дуже важливо, тому що а, якщо я не читаю, я не фокусуюся, я не концентруюся на новому приході інформації, навіть якщо я читаю щось про інше, коли я роблю такий, знаєте, запрос в, во Вселенную, що я а, шукаю якусь нову інформацію, я читаю якусь книгу, десь якийсь інсайт може мені потрапити, навіть якщо ця книга не по цьому, але, знаєте, оця причинно-наслідкова зв'язь, ланцюжок за ланцюжком, і у мене вибудовується якийсь конкретний свій інсайт на прикладі взагалі, який до іншої теми. Я читала якусь книгу, мене цікаве якесь питання, я так думала, думала, читала цю книгу, і в цій книзі я знайшла посилання на іншу книгу, яка розкриває ось це питання, а воно там ще затронуло те, що мені потрібно, і, коротше, ця цепна реакція пішла, і все. Тому для мене книги це дуже класно, і вони в один момент змінили моє життя, я казала це в позаминулому відео. Ось тому зараз я ось так от в електронному виді буду читати, виділяю собі на це десь хвилин тридцять-сорок. Ну, відповідно до того, який у мене настрій. Інколи навіть десять хвилин не можу висидіти і йду <laughs> займатися своїми іншими справами. Ось такий комфортик і все. Все, сорок хвилин. Ось і все. Я дякую, що ви провели цей ранок зі мною, що ви побачили, які практики я роблю, можливо, щось візьмете для себе. Якщо у вас залишилися запитання, обов'язково задавайте їх у коментарях. Також пишіть ваші теми, які я розгляну у наступних а, відео. І не забувайте ставити лайк, коментар, підписка. І побачимося з вами в наступних відео.